Нема нічого поганого в служінні. Служити треба. В бізнесі теж нема нічого поганого. Працювати треба. Бізнес мати треба. Це круто. Тобто це Бог дає. Но що стає, що погано стає? Коли це стає, займає е, місце його завершеної роботи для тебе. Коли ти починаєш вірити, що я забезпечений, тому що в мене є бізнес, а не тому, що Христос обнищав на кресті, щоб ти обогатився його нищетою. Ви розумієте? Коли ти починаєш думати, що я благословенний, і Бог так любить мене, і приймає мене із-за того, що я на полі працюю для Нього, на Його полі, а не із-за того, що Він любить тебе і віддав свого сина за тебе. Розумієте? Коли ти починаєш думати, що ти праведна людина, ти в правильній позиції перед Богом, тому що ти на полі весь день проводиш. А не із-за того, що Ісус зробився гріхом замість тебе, щоб ти став праведним. Ви розумієте, тобто? Просто все повинно бути на своїх місцях. Спочатку його пир, а потім поле. Спочатку його пир, а потім вали.